Спасибо.
Ну, є два напрямки, які допоможуть вирішити всі ті проблеми, які сьогодні існують. Перший – це, звичайно ж, політичний. Тобто треба зробити максимум для того, щоб ті громадяни України, які мешкають там, в тих областях, мали місточок між Донбасом і Києвом. Сьогодні реально немає тих людей, які би представляли інтереси громадян України Донецької і Луганської області в Києві. Тому це питання треба вирішити. І перше, що треба зробити, це провести дострокові парламентські вибори, щоб ті люди могли обрати своїх представників в органи центральної влади, законодавчої влади. Друге – це пришвидшення темпів і покращення ефективності антитерористичної операції. Зрозуміло, що з тими, хто взяв в руки зброю, з тими, хто грабує, вбиває і гвалтує українців, ніяких переговорів вестися не може бути. Там фізична ліквідація їхніх керівників і нейтралізація незаконних військових формувань. Це ті кроки, які я буду робити на посаді президента в першу чергу.